Здоровенькі були! Нарешті я дібрався до бренду hator, українського бренду hator, який був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році у Києві. Настав мій час спробувати, що це таке, та з'ясувати, як відносно молодому бренду вдалося відхопити величезний шматок ринку у гігантів геймінг-індустрії. Гарнітури, Т В С-навушники, акустики, мікрофони, клавіатури, миші, килимки під миші, крісла, столи. Асортимент дуже великий, та розповісти про усе в одному відео просто немає жодної можливості. Тому ми обрали, на нашу думку, найцікавіших представників кожної з цих категорій бренду hator, та зараз я вам про них усіх розповім. Відео, напевно, буде доволі довгим, тому нагадую, що є така штука, як тайм-коди. Якщо цікавить щось конкретне, можете швидесенько перейти туди. Ну, а для тих, хто перший раз на каналі, саме час підписатись та підтримати наш проект. Сідайте зручніше, я вже дуже зручно сів, тож можна починати. Поїхали! А почну я з клавіатури hator Rockfall два T K L Mecha. Коштує вона тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я буду всюди говорити про ціни, бо особисто мене вони вражають. Це механічна клавіатура формата T K L вісімдесят відсотків, тобто повноцінна клавіатура без цифрового блоку. Вона не зменшена, розположення усіх клавіш таке саме, як на повноцінній клавіатурі. Важить вона дев'ятсот сімдесят п'ять грам. На нижній частині, на яку ви ніколи не будете дивитись, все симпатично. Є великі гумові накладки, що не дають їй ковзати по стільниці, відкидні ніжки з одним положенням та дренажні отвори на випадок, якщо чай чи якась інша рідина буде вилита на клавіатуру. Звісно ж, тут немає якогось вологозахисту, це просто пасивний захист, якщо така біда вже трапилась. Основа клавіатури – пластина з анодованого алюмінію, що дає додаткового антивібраційного захисту та прикольно відсвічує підсвітку. Всередині подвійна шумоізоляція з шумопоглинаючої піни, що усунає зайвий шум та вібрації. Це взагалі відрив фляги. За тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте шумку. Перемикачі hator Aurum змащені з заводу. Існують у лінійному та клікаючому варіантах. В мене на огляді лінійні, мені такі більш подобаються. Пружини подовжені двадцять один міліметр у лінійних та дев'ятнадцять у клікаючих. Тайпінг приємний, сила натискання тридцять вісім грамів з лінійними та п'ятдесят грамів з кликаючими. Стабілізатори теж змащені з заводу, та у цьому ціновому сегменті вони дуже гарні. Давайте послухаємо, як це все працює.
Кейкапи P B T Double Shot з українськими літерами з повноцінною підсвіткою всіх символів. Топові. Я не знаю, що ще тут додати про кейкапи. У комплекті є пулер для кейкапів та свічей, але майте на увазі, що у цій клавіатурі немає хотсвапу. Тобто пулер тут потрібен тільки для того, щоб зняти кейкапи. Хотсвап є у такій самій моделі, тільки з оптичними перемикачами, тож майте на увазі, щоб не пошкодити плату. А ще у комплекті тут є додаткова шумка для пробілу, але, чесно кажучи, його звук дуже приємний і без неї. Зацініть ще раз саме пробіл. Окремо за кабель. Він довжиною одна ціла вісім десятих метра, в оплетенні з паракорду, середньої м'якості, не дубовий. Є стяжка-липучка, це лайк. На клавіатурі роз'єм Type-C та знаходиться він у ніші з прорізами для направляючих, які на кабелі. З однієї сторони це зміцнює з'єднання, вона випадково у вас під час катки не вискочить. З іншого, сюди підійдуть далеко не усі Type-C дроти, тож з комплектним треба бути обережним. Підсвітка R G B, шістнадцять мільйонів кольорів та є можливість гнучкого налаштування у фірмовому застосунку. Можна довго гратись та налаштувати кожну клавішу окремо. Також у застосунку можна зробити власні макроси. Я на цій клавіатурі пограв, встиг набрати декілька сценаріїв для оглядів, та хочу сказати, що загальне враження від цієї клавіатури в мене дуже приємні. Мені сподобався тайпінг, мені сподобався звук, мені сподобалось взагалі, як вона виглядає. Та загальне враження від неї як від якоїсь кастомної клавіатури. Тому що змащені перемикачі, тому що якісна шумка, та це, ну, не схоже на мас-маркет. За ці гроші, мені здається, це кращий варіант, особливо якщо це буде ваша перша механічна клавіатура, це сто відсотків гарне рішення. А ще у комплекті є додаткові кейкапи з сусідською мовою та стікери. Усі ж полюбляють стікери. Далі в мене бездротова миша hator Pulsar два Pro Wireless. Коштує вона тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, та вона мені теж насправді дуже зайшла. Це симетрична миша вагою вісімдесят чотири грама під будь-який хват – пальцевий, повний чи кігтевий, та будь-яку долонь, ліву чи праву. Форма вдала, було зручно як грати, так і працювати. Верхня частина зроблена з пластику, бокові грані вкриті гумовим матеріалом з трикутним візерунком. Глайди тефлонові та дуже добре ковзають по поверхні, а у комплекті є запасні. Основні кнопки миші працюють на перемикачах K L G M вісім крапка нуль, які забезпечують ресурс у вісімдесят мільйонів натискань. Вважаються одним із найкращих перемикачів на сьогодні та встановлюються на преміум мишах. Клік чіткий, натискання коротке. Давайте послухаємо.
Бокові кнопки теж приємно клікають, але мають невеликий хід перед натисканням. Він не заважає, але він є. Колесо прокрутки має гумову вставку з об'ємними крапками. Прокрутка покрокова, досить тиха, а сам звук приємний. Сенсор миші PixArt P A U три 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 п'ять, діапазон D P I до шістнадцяти тисяч, прискорення сорок джі. Це дуже чудовий сенсор, який не зриває під час активних ігор та підходить для шутерів. Змінюється D P I на передвстановлені значення натисканням кнопки на нижній частині миші. Тут також є кнопка, яка перемикає швидкість опитування, яке, до речі, до тисячі герц, тобто до однієї мілісекунди, та перемикач режимів роботи. Вимкнена, увімкнена та екорежим без підсвітки. Сама підсвітка тут знаходиться на нижній частині корпусу та напису hator. Режими підсвітки можна швидко перемикати натисканням кнопки поруч з колесом прокрутки. Але у застосунку можна переназначити цю кнопку на іншу більш корисну функцію, наприклад, зміну D P I. При цьому на вашому дисплеї буде відображатись зміни, та, на мою думку, це дуже зручно. Для з'єднання з П К використовується радіомодуль, та окремо зазначу, що у комплекті є подовжувач для нього з перехідником з Type-C на Type-A. Бо ми ж усі кіберкотлетки та хочемо отримати ідеальну роботу миші, а для цього він повинен бути не десь за столом, а ближче до миші. Прикольно, бо не в усіх бездротових мишах він є у комплекті, та ще й такий прикольний в оплетенні. Але теж майте на увазі, що він на кінці незвичної форми, тож будь-який замість нього може не підійти. Миша підтримує фірмовий застосунок, у якому можна погратись з підсвіткою, зробити ручні налаштування, пресети, відрегулювати градації D P I та зробити власні макроси. Ємність батареї сімсот міліампер годин, з підсвіткою обіцяють двадцять п'ять годин роботи, без підсвітки п'ятдесят, повна зарядка дві з половиною години. А ще тут є дуже прикольна фішка, яка зберігає заряд батареї. Е, якщо ви не користуєтесь мишею, через хвилину вимикається підсвітка, а десь через три-чотири хвилини, е, мишка вимикається, скажімо так, переходить у режим, у режим сну. І для того, щоб активувати її, потрібно просто натиснути якусь кнопку на неї. Це дуже прикольна штука, особливо для таких людей, як я, які постійно забувають вимикати мишку, коли відходять від компа. Трошки розповім про поверхню. Це hator Tonn eSport L. Коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Розміри п'ятсот на чотириста міліметрів, товщина чотири міліметри. Край прошитий. Нижня частина гумова та дуже міцно тримається за поверхню. Не знаю, що ще тут додати, мишка по ньому ковзає ідеально. Розміри кіберспортивні, дизайн стриманий. За ці гроші гарний варіант.
Далі в мене навушники, а точніше гарнітура hator Hypergang два. Коштує тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це повнорозмірна дротова гарнітура зі знімним мікрофоном, який, забігаючи наперед, напевно, найкращий гарнітурний мікрофон взагалі серед усіх навушників, якими я користувався. Корпус тут зроблений з авіаційного алюмінію, вставки з софт-тач пластику, штучна шкіра на оголов'ї. Виглядає дуже симпатично, як на мене. А ще це все ось таке надійне. Вага, до речі, двісті сорок п'ять грам. Посадка на голову – це особиста історія, бо в усіх різна форма голови, а в мене ще й розмір такий, що я з дитинства шапки для дорослих носив. Але, як на мене, посадка тут практично ідеальна. На голову не давить, та на це тут ще суттєво впливають амбушури, всередині яких піна з ефектом пам'яті. Вони глибокі, якраз для моїх немаленьких вушей, ультрам'які та приємні, а ще й забезпечують гарну звукоізоляцію. Я в них досить багато пограв та без дискомфорту проводив поспіль більше трьох годин, а особисто для мене це дуже гарний показник. Що стосується найголовнішого, це звук в іграх, то мені вона сподобалася. Дуже гарне позиціонування, ти розумієш, звідки йде звук, це особливо важливо для якихось активних шутерів. Мені сподобалося, який звук сам по собі, він доволі чистий, приємні, чисті, високі, середні, є низький, якщо гра е, в грі якісь вибухи, то це прям, ну, тебе аж пробирає. Та що особливо мені сподобалось, як в цих навушниках грає музика. Тому що зазвичай в ігрових навушниках прикольно грати, а ти вмикаєш музику і такий, е, щось не так. Тут зовсім інша історія. В них реально прикольно слухати музику. Я здивувався. Навушники комплектуються відразу двома дротами. Для підключення до П К довжиною два з половиною метра та двома джеками, та півтораметровим скомбінованим джеком для ноутів, геймпадів та смартфонів. Обидва кабеля мають регулятор гучності та кнопку Mute. Напевно, цей регулятор гучності єдине, що особисто мені не дуже сподобалось. Я більше люблю, коли регулятори знаходяться на самій гарнітурі, бо коли швидко потрібно змінити гучність під час гри, ти починаєш шукати, де цей регулятор на кабелі. Коли воно на чашці, якось в мене швидше виходить. Але це мій особистий пунктик. А ось перевірка звука мікрофона на цій гарнітурі. Зараз можете оцінити, як вона записує звук. Я вам так скажу, перший раз, коли я зайшов у Discord з цього мікрофону, мені задали питання, з чого я розмовляю, бо звук дійсно дуже якісний. Та насправді, у порівнянні з іншими гарнітурами, у яких є мікрофон, відповідно, тому що це гарнітура, звук був гірший. Та я досі не розумію, як У гарнітурі за ці гроші е, зробили такий якісний мікрофон. Ну, дійсно, звук дуже приємний, ви зараз можете це оцінити. А взагалі ще є версія таких самих навушників, але з підтримкою сім крапка один. Вони так і називаються, та вони з ю ес бі аудіокартою. Коштують вони, звісно, дорожче. А ця версія, напевно, кращі навушники гарнітури по співвідношенню ціна-якість, якщо вам потрібні навушники для ігор. Наступний гаджет, який я тестував, це мікрофон hator Signify R G B. Він постійно був перед вами, та вже ви могли почути, як саме він працює. Коштує він тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це кардіоїдний ю ес бі мікрофон невеликих розмірів у мінімалістичному дизайні. Прикольно, що практично повністю металевий, крім сенсорних панелей, що робить його не тільки файним на вигляд, а ще й відчувається більш надійним. Вага при цьому двісті десять грамів, що відносно мало навіть у порівнянні з мікрофонами з пластику. Діаметр капсули шістнадцять міліметрів, максимальний рівень звукового тиску сто двадцять п'ять децибел, розрядність шістнадцять біт, чутливість приблизно мінус сорок один децибел, опір шістсот ом. У комплекті йде така досить важка підставка з е, таким антивібраційним гумовим шаром е, на нижній частині. Я особисто користувався пантографом, бо так просто зручніше для того, щоб записувати відео. А взагалі, ну, підставка реально прикольна. А якщо ви хочете теж користуватись мікрофоном саме з пантографом, є версія такого мікрофону з приставкою Pro. Там йде пантограф у комплекті. На корпусі є регулятор чутливості, на горі сенсорна кнопка Mute, активація якої змінює підсвітку на червоне та вимикає звук. Позаду сенсорна кнопка керування підсвіткою та роз'єм Type-C для підключення до комп'ютера. Підсвітку, до речі, можна повністю вимкнути, якщо вам вона не подобається чи не потрібна. Підключити його можна як до Windows системи, так і до Mac, та взагалі до будь-чого, що підтримує ведення звука по ю ес бі. У комплекті є також поп-фільтр, це приємний додаток, який допоможе прибрати зайві пф-пф з вашого запису чи розмови. А ще є вітрозахист. Я не зовсім розумію, навіщо він для настільного мікрофону, ну але нехай буде. Для тестування ви зараз почуєте, як він записує звук без обробки. Це чутливість чуть нижче середньої, я розмовляю достатньо близько до мікрофону. Раз, два, три, раз, два, три. Мені здається, що для стрімів чи просто для спілкування це дуже гарний варіант. І знову ж таки, коштує він, ну реально, невеликі гроші відносно на сьогоднішній день. Останнє, про що я хочу розповісти сьогодні, це крісло hator Arc. Та почну я з того, що тут найвеличезніша інструкція, яку я колись бачив. Бачили такі інструкції?
А? Це геймерське крісло з багатьма прикольними елементами, які роблять його комфортним для довгих ігрових чи робочих сесій. Якість матеріалів та збірки на дуже високому рівні. Зараз покажу. В мене чорний колір, взагалі є багато різних на ваш смак. В основі крісла посилена п'ятипроменева металева база з великими колесами діаметром приблизно сім з половиною сантиметрів. Вони поліуретанові, відносно м'які, та це такий баланс між тихим обертанням та накатом. Каркас крісла повністю металевий. Знову ж таки, надійність тут на високому рівні. До речі, це крісло витримує навантаження двісті кілограмів. Газліфт тут четвертого класу. Матеріал покриття – поліуретанова шкіра. Це міцний матеріал, на дотик грубоватий, за рахунок цього зовсім не слизький, п'ята точка не ковзає. Питання до того, як на ньому влітку без кондиціонера сидіти, але це принципове питання, бо, якщо що, є версія крісла з тканевим, з тканевою поверхнею. Тож, ну, кожен потрібен обрати для себе, бо є плюси як у такого покриття, так і у тканевого. Це кожен обирає сам. Наповнювач крісла, як пишуть hator на своєму сайті, цільні частини високоякісної піни високою щільністю з коефіцієнтом шістдесят п'ять кілограмів на метр кубічний. Я цитую, бо подивитись та показати вам це, це наповнення немає можливості. Від себе хочу додати, що у порівнянні з іншими геймерськими кріслами воно досить тверде. Це треба усвідомлювати, бо коли ви приходите до магазину та обираєте собі крісло, ви сидите там п'ять хвилин на ньому, та вам може здатись, що м'яке крісло більш комфортніше, але на довгострокову перспективу більш тверде крісло, воно зручніше. Вам буде зручніше на ньому сидіти постійно, годинами. Це так само, як з ліжками радять брати більш тверді матраси, вони більш, скажімо так, правильні. Тож це по жорсткості ось таке, як повинно бути. Але, знову ж таки, це можна спробувати у магазині, вони стоять, можна на них посидіти. Підлокітники чотири де. Можна налаштувати висоту, глибину, ширину та їх кут. Матеріал приємний та відносно м'який. Спинку можна нахилити на сто шістдесят градусів, з подушками лежати на ньому прям суперкомфортно. Є качіння, причому є мультиблок, фіксація положення під нахилом. Висота сидіння регулюється у діапазоні від сорока дев'яти до п'ятдесяти шести сантиметрів. Як ви вже помітили, у комплекті є дві подушки, одна підголовна, друга поперекова, наповнені ортопедичною піною з ефектом пам'яті. Підголовна дуже незвичної форми, вона велика у порівнянні з класичними подушками на таких кріслах. Поперекова більш класичної форми. До них треба звикнути, але концептуально вони краще повторюють ваше тіло та виявились зручнішими, ніж звичайні, які в усіх інших кріслах. На сидінні є бокова підтримка, та навіть з моїми, скажімо, габаритами середні плюс, вони працювали як потрібно.
Насправді крісла – це дуже індивідуальна історія, я це постійно повторюю. Тому, якщо ви хочете придбати якесь крісло, на ньому потрібно перед тим, перед тим як купляти, посидіти. В магазинах Citrus вони стоять на відкритій викладці, ви можете підійти, просто посидіти та спробувати різні крісла та обрати, яке вам підходить більше всього. Я в цьому огляді можу просто розповісти про якісь технології, які використовуються у цьому кріслі, та показати його візуально. Все ж таки перед придбанням посидіть та зрозумійте, підходить чи не підходить. Але те, що воно таке дуже анатомічне, це сто відсотків. Та сидіти на ньому прикольно. Ну що ж, давайте робити висновки. Мені було дуже цікаво познайомитись з брендом hator особисто, тому що я багато років вже дивлюсь на ці клавіатури, миші, крісла, мікрофони, гарнітури, та мені було дуже цікаво спробувати, що ж воно є таке, особливо за ці гроші. Зараз я не буду робити висновки по кожному продукту, бо я хочу зробити якесь заключення по усьому бренду цілком. Мені сподобався їх підхід – робити якісно, робити максимально з розумінням справи, розумінням того, що потрібно геймерам та людям, які багато часу проводять сидячи за комп'ютером, та робити це доступним. Я насправді здивований якістю, яку можна отримати за адекватні на сьогоднішній день гроші. Якщо спробувати шукати аналоги по можливостям від інших брендів, то виходить, що hator доступніше. А якщо подивитись, що можна придбати по ціні hator, то це будуть менш цікаві пропозиції. Дуже раджу придивитись до бренду, якщо шукаєте якісь ігрові аксесуари, причому в незалежності від е, цінового сегмента, в якому ви шукаєте їх. У hator є більш дорожчі моделі, які конкурують вже з преміум сегментом, та тут дійсно можна обрати щось цікаве для себе. А ще особливо приємно, що це українське, воно рідненьке. Без переймань тепер буду радити бренд hator, коли мене будуть питати стосовно якихось ігрових девайсів. Бо це дійсно, знаєте, не те, що не соромно, мені прям хочеться радити цей бренд. Він дійсно прикольний. Посилання на усе, що ви сьогодні побачили, я залишаю в описі. Якщо додивились до кінця, поставте вже ту цю вподобайку, нам дуже приємно від цього. Та обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. Усім дякую за увагу, усім мирного неба та слава Україні! До побачення!